Звісно, ми готуємося до початку навчального року, готуємося ретельно, тому що ми зробили висновки з попереднього навчального року, як що відбувалося, чого не вистачає для навчального року, для організації освітнього процесу, для очної форми навчання, для того, щоб охопити дітей якісним навчанням. 28 липня уряд ухвалив постанову Кабінету міністрів про початок навчального року. Терміни визначені з 1 вересня по 26 червня наступного року, 24-го. І основним пріоритетом це є створення безпечного освітнього середовища. Над цим ми і працювали цей весь період часу. Що основного можна сказати? Ну, до початку навчального року в минулому році, звісно, наша задача була в першу чергу це найбільше зробити укриттів, найбільше зробити вмісткість в цих укриттях, щоб всі учасники освітнього процесу могли укриватися на випадок повітряної тривоги. Організація освітнього процесу була організована в минулому році в очній формі, в змішаній, в дистанційній. В очній формі менше було, чим ми плануємо в цьому році. Тому вся наша робота всіх освітян направлена на те, щоб зробити безпечні умови. Крім того, що організована робота по облаштуванню укриттів, також інші, скажімо так, кейси безпечного освітнього простору були нами організовані. Це і відеоспостереження, це і охоронна сигналізація, це і укладання договорів про живу охорону в закладі освіти, це і створення класів безпеки, введення спеціалістів з безпеки в громадах, це і закупівля металодетекторів. Ну, тому все для того, щоб учням було безпечно знаходитись в закладах освіти. Що хотілося б сказати по контингенту. Контингент у нас трошечки зменшився. Відповідно, у нас в цьому році набрано менше перших класів, на 40 класів менше, чим в минулому році. Да. Менше у нас і дітей. Якщо говорити, то в цьому році у нас тільки 407 першачків, класів першачків, а самих дітей 6544 дитини. Це ті заяви, які вже є на сьогоднішній день. Але до 1 вересня, звісно, ще можуть люди повернутися і буде трошки більше, або хтось виявить бажання виїхати, то тоді, звісно, буде менше. У нас Також планується вже по формам навчання, я вже сказала, це денна форма навчання, змішана. Змішана в школах, це вже на обговорення педагогічних колективів і самих батьків, як буде організовуватися. Це можуть бути і по дням, і по годинам, і по дням тижнів. Тобто це вже алгоритм обирає сам заклад. Ну, звісно, ми радимо так, щоб це все відбувалося за погодженням і за узгодженням з батьками. Тобто, щоб на засідання педагогічних рад запрошувалися батьки або представники батьківського комітету і разом обговорювалося це питання, тому що це пов'язано із групами подовженого дня, це і пов'язано із харчуванням дітей, тому тут питання змішаного навчання таке. І дистанційна форма навчання. Ну, дистанційна форма навчання у нас однозначно буде в 20-кілометровій зоні, і ми вже це приймали обласною комісією. Ще буде у нас засідання ще одне засідання буде обласної комісії, на якому будемо вже конкретно по закладам приймати рішення, яка буде форма навчання в цьому чи іншому закладі. Щоб прийняти рішення, яка форма навчання буде закладу, ну, по-перше, є укриття чи немає. Чи приймає укриття всіх учасників освітнього процесу? Якщо всіх, то це буде очна форма навчання. Якщо не вміщає всіх, весь контингент, всіх учасників освітнього процесу, а це діти і педагоги, і співробітники, які працюють в закладі освіти, то тоді це буде змішана форма навчання. Якщо укриття немає, це однозначно тільки дистанційна форма, але якщо є можливість орендувати приміщення, яке знаходиться до 500 метрів, то також може бути організована або очна форма навчання, або змішана форма навчання. Далі обговорюється також питання з батьками. Тобто батьки можуть виявити бажання, щоб діти займалися в тому закладі, де це є очна або змішана, можуть виявити бажання, щоб діти займалися дистанційно. Над цим зараз працюють заклади, і там, де велика кількість дітей в закладах освіти, то ми рекомендували, щоб таких дітей зводили в один клас на паралелі, тобто щоб був клас, тобто який буде працювати тільки за дистанційною формою навчання. Окремі будуть педагоги, тобто окремо буде визначений час, окремо буде розклад, і це все буде затверджено педагогічною радою закладу освіти. Також у нас вдало стартував в минулому році проєкт «Дистанційна школа» при нашій гімназії для талановитих та обдарованих дітей. І у нас діти, які знаходяться за кордоном, або ті, які виїхали в інші області України, вони були Юридично прикріплені до цієї дистанційної школи, гімназії для талановитих та обдарованих дітей і займалися от якраз в такому режимі. І це ми цей досвід зараз показуємо на інші заклади. І, до речі, наш заклад в зв'язку з тим, що ми такий проект запропонували і запровадили у себе в області, він був єдиний такий із регіональних таких шкіл на території України, то нас зараз взяли в пілотний проект для розробки навчальних планів, навчальних програм, навчальних розкладів. Тобто наша школа буде брати участь в такому пілотному проєкті і будемо ділитися досвідом, як ми організували навчальний процес дистанційно. Тобто ми завжди думаємо за те, щоб як дати якісну освіту, і тому тут ті батьки, які, можливо, не знають або не задоволені тією дистанційною освітою, якістю освіти, яка у них є в закладі, то ми можемо рекомендувати от перевести свою дитину в заклад інший, там, де організована ця регіональна школа, і займатися там і отримувати якісну дистанційну освіту.